Катрен Нострадамуса, про який йде мова, тобто п'ятдесят шостий катрен восьмої центурії, описує кінець зеленої влади в Україні, дещо завуальованими образами. Але коли звернути увагу на всі деталі даного пророцтва, то виявиться, що описує його цілком конкретно. На перший погляд, це якась побутова сцена, в якій група сатанистів провадить свій ритуал на вершині одного із давніх курганів. Наприклад, є така релігія Вікі, і вони люблять такі речі. Але тут слід мати на увазі, що Нострадамус, як і інші провидці, не пророкував про якісь незначні події майбутнього. Його цікавило те ж саме, що й нас із вами, а саме геополітика та верховна політика. У перекладі цей катрен звучить так. Слабка група або банда окупує пагорб, ті, що з високого місця видаватимуть жахливі крики. Велике стадо буде непокоїти кут. Могила біля Днебро відкриє надпис. Слово «банде» у французькій мові має два значення. Перше – це група і друге – банда. Як це помітно із наведених перед вами прикладів на скріні із електронного перекладача, це слово «банде» вживається в обох цих значеннях, і наше українське слово «банда» є результатом точного запозичення із латини, звідки це слово потрапило також у французьку мову. А позаяк у цьому ж таки рядку стоїть дієслово присудок «окупера», яке перекладається як «окупувати» або «захоплювати», і позаяк тут йдеться про банде, яка займається такими речами, то випливає висновок, що Нострадамус говорить у даному випадку про злочинну групу або банду, а не просто про якусь слабку групу. Тепер відразу ж звернемо погляд на останній рядок катрена, де першим стоїть слово «томбе», яке також має кілька значень у французькій мові. Перше з них – це близькі за семантикою іменники – могила, гробниця, поховання. Друге – це іменник падіння, а третє – дієслово падати. На цю лексему томбе нам слід звернути особливу увагу, позаяк Нострадамус у своїх катренах полюбляє двозначні вислови. Але до цієї двозначності ми повернемося згодом. У даному ж рядку бачимо слово «Днебро», яке нагадує нам назву Дніпра.
Адже Б П – це спільний вибуховий звук, який різниться за дзвінкістю, глухістю. Але з розпізнаванням цього слова «Днебро» існує проблема, адже після великої літери «Д» стоїть крапка, яка ділить дане слово на дві лексеми. Можна було б подумати, що літерою «Д» Нострадамус вирішив щось зашифрувати, але така версія суперечить двом об'єктивним історичним фактам. По-перше, у традиції відповідного часу слово «Господь», яке є головним епітетом Бога, позначали великою літерою «Д» із крапкою. Проте лише у тих випадках, коли писали словосполучення «Домінус Деус», тобто Господь Бог. Але у даному катрені наступним після «Д» із крапкою стоїть слово «небро». Деякі перекладачі стверджують, що, мовляв, колись у французькій мові існувало таке слово «небро» і перекладалося воно, мовляв, як туман. Я перевірив, і виявилося, що це абсолютний фейк. Насправді в добу Нострадамуса існувало у французькій мові слово, запозичене із латини, у значенні туман, туман або імла. Зараз воно вважається архаїзмом, і це запозичене з латини слово «небуле». Між небро і небуле існує очевидна різниця. Деякі більш розсудливі перекладачі впевнені в тому, що типографи за помилку розділили це слово на дві частини крапкою, тобто вони впевнені в тому, що тут справді йдеться про річку Дніпро. І я з цим цілком можу погодитися, але лише в тому випадку, якщо типограф знав іспанську мову, у якій існує таке слово «небро», і де воно означає рослину, ялівець. Можна було б припустити, що Нострадамус також використав іспанську лексему, але слово «небро» у значенні ялівець тут абсолютно немає логічного зв'язку із загальним текстом. Може хтось також запитати, а чому ж це Нострадамус не називає Дніпро Борисфеном, як він робить це в дев'яносто п'ятому катрені? Але тут слід мати на увазі, що катрени – це вірші із однієї строфи, а кожен рядок у віршах вимагає відповідного метричного розміру. Кожне слово тут повинне мати не більше і не менше складів, аніж воно має.
Таким чином випливає висновок, що скоріше за все у цьому катрені йдеться про політичні події в Україні, одним із символів якої є Дніпро. А якщо так, то слід задуматися над тим, про яку ж слабку банду говорить тут провидець. Починаючи із дві тисячі десятого року і до лютого року дві тисячі чотирнадцятого Україною керувала банда партії регіонів. Але це була далеко не слабка банда, і можна сказати навіть, що ця банда була однією із найпотужніших, найорганізованіших, потужніша за сицилійську мафію. І коли деякі українські інтерпретатори намагалися розшифрувати цей катрен у дві тисячі сімнадцятому році, то вони вважали, що Нострадамус трохи помилився, і цю сильну банду під назвою Партія регіонів чомусь назвав слабкою. Звідки було їм знати, що у нас попереду? А деякі інші інтерпретатори, як бачите це на скріні, вирішили, що тут йдеться про якусь жіночу банду руху за емансипацію. Зате вони більш-менш правильно зрозуміли другий рядок, зауваживши, що ті, що з високого місця видаватимуть жахливі крики, це високопоставлені чиновники, про яких буде оприлюдненою жахлива інформація, і вони будуть налякані. Тепер нам у дві тисячі двадцять п'ятому році набагато легше зрозуміти, що слабка банда, про яку Нострадамус говорить у першому рядку, це верхівка політичної партії «Слуга народу». Адже на вершині цієї партії стоять вчорашні авантюристи дрібного масштабу, яких у єдину мить хвилею викинуло на цю політичну вершину, після чого вони поступово узурпували владу на всі сто відсотків. І настільки ефективно узурпували, що навіть Конституцію перетворили у пустопорожній папірець. Наразі жахливих криків вони не видають, але Нострадамус стверджує, ті, що з високого місця, видаватимуть жахливі крики. І тут уже ці жахливі крики ніяк не можуть бути результатом оприлюднення якогось там компромату. Адже компромату було вже оприлюднено так багато, що, скажімо, для Сполучених Штатів Америки його б вистачило на те, аби не лише скинути із посади усіх сорок сім президентів, які почергово правили цією країною, але й кожного із них посадити на довічне. Отож жодних оприлюднень ці люди вже давно не бояться.
Чому ж їм доведеться кричати від жаху, якщо тільки провидець не помилився? А тому, що вони будуть налякані зовсім не гласністю, але реальною загрозою власному існуванню. І це зовсім не буде загроза від москалів, позаяк по Кремлю вони ніколи не наказували бити, і по Красній площі під час параду також бити не наказували, навпаки, дали гарантії, що цього не буде. Та й москалі по адміністрації на Банковій також ніколи не били. Тобто обидва уряди грають у таку шахову партію, де король не отримує мат за будь-яких умов, а винищення відбувається лише на рівні пішаків. Хто перший залишиться без пішаків, той і програє. Ви можете сказати, що доказів для ототожнення цього катрена із зеленою владою явно недостатньо, і я з цим можу погодитися. Адже ми ще не розібралися повністю навіть із першим рядком катрену, який, нагадаю, звучить так. Слабка банде окупує пагорб. Чому Нострадамус не говорить про окупацію цілої країни, а лише про окупацію якогось там пагорба? А тому, що цілу країну слабка банда не зможе ніколи окупувати, а окупує, тобто окупувала лише один пагорб, тобто Київ. Адже Київ побудований на київських пагорбах, які в літописах названі Київськими горами. А крім того, найбільш рання назва Києва – Холмгород або Холмград, адже відомі історики-медієвісти, скажімо, покійний Войтович, погоджуються, що скандинавський топонім Хольмгард чи Гольмгард – це калька із давньоруської назви відповідного міста, калька назви, яка звучала як Холмград. А разом з тим я давно вже довів ось у такій книзі на підставі численних згадок у численних скандинавських середньовічних джерелах, що саме Київ варяги та вікінги називали Хольмгардом. Давньоруська назва пагорба Холм. Саме так Данило Галицький назвав одну із збудованих ним фортець, яка пізніше стала містом. Отож слова Нострадамуса «Слабка банде окупує пагорб» можна перекласти й так: «Слабка банде окупує холм», що є явною алюзією стосовно до назви ранньосередньовічного Києва, того Києва, який ще не був завойованим білими хорватами. Вони бо принесли йому нову назву Київ, найбільш поширений топонім практично на всій величезній території, якою колись володіли білі хорвати.
Не всі розуміють також і значення третього рядка, який звучить у перекладі так: «Велике стадо буде непокоїти кут». Наперед скажу, що у двох останніх рядках катрена Нострадамус дає ту інформацію, що допомагає ідентифікувати слабку банду, про яку йшлося у двох перших рядках. І це його звична манера пророкування. Спочатку говорити про якісь надважливі майбутні події, а потім уже про події меншої важливості, які проте допомагають ідентифікувати події попередні. Якщо поглянути на мапу України, то можна зауважити, що кордони нашої держави утворюють кілька кутів. І один із них – це Луганська область. А якщо цей Луганський кут розглядати у більш широкому розумінні, то до нього потрапляє і частина Донецької області. А позаяк останній рядок даного катрена вказує на Дніпро, то випливає висновок, що велике стадо, яке буде у відповідну добу непокоїти кут, це москалі, які розпочали свою одинадцятирічну війну з Україною саме із східного територіального кута. Війна на сході України продовжувалася і під час виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року. І після цих виборів, тому Нострадамус мав підстави говорити, що кут це стадо буде непокоїти у відповідний період, коли слабка банда окупує Холм, тобто Київ. Тож нам залишається розібратися лише з останнім рядком катрену. Могила біля Днебро відкриє надпис. Якщо слово «томбе» перекласти як падіння, тоді тут може йти мова про те, що після падіння зеленого режиму будуть відкриті якісь записи або таємні документи на Банковій. Адже слово «ескріс» перекладається як писати або записувати. Якщо ж лексему «томбе» перекласти як могила, тоді тут може йти мова про характерну археологічну знахідку у могилі біля Дніпра, знахідку, яка міститиме надпис. За довоєнний період правління Зеленського, тобто за другу половину дві тисячі дев'ятнадцятого, дві тисячі двадцятого та двадцять перший роки, археологами було виявлено чимало знахідок у курганах та інших могилах поблизу Дніпра, і деякі з них містили надписи. Так, у дві тисячі дев'ятнадцятому році проводилися археологічні дослідження у садибі Софійського собору у Києві, про що з'явилася наукова стаття в археологічному збірнику України за дві тисячі дев'ятнадцятий рік, опублікованому у дві тисячі двадцятому.
І як бачите на скріні, тут були виявлені ось такі знаки. Але позаяк збірник в інтернеті доступний лише фрагментарно, то мені невідомо, чи справді ці надписи були виявлені у якомусь похованні. А ось перед вами скрін із іншої статті «Археологічний сезон у Національному заповіднику Києво-Печерська лавра», цього разу опублікованої в археологічному збірнику України за дві тисячі двадцять перший рік. Я не буду із етичних міркувань називати прізвища чотирьох авторів цієї статті, адже тут чимало граматичних помилок. Цитую, не повторюючи помилок авторів у будові дієприкметникового звороту. Унікальною знахідкою можна вважати вислу свинцеву печатку, що належала за визначенням Алфьорова чернігівському митрополиту Неофіту. На лицевому боці погрудне зображення святого Неофіта, юнака з короткостриженим кучерявим волоссям, зодягнутого римський обладунок, оточений обідком із середніх за розміром перлин. На зворотному боці надпис «Неофіт, монах та митрополит Нової Русі». Датований артефакт часом існування митрополії шістдесяті роки одинадцятого століття. Уся Києво-Печерська лавра є могильником численних святих, чиї нетлінні мощі знаходяться в ближніх та дальніх печерах. І розташована вона прямо на крутому березі Дніпра. Тому тут простежується абсолютно повний збіг із пророцтвом Нострадамуса у даному катрені. І цей збіг полягає ще й в тому, що узурпація влади слабкою бандою, тобто її пряме відверте порушення основних засад Конституції України, розпочалося в дві тисячі двадцять першому році під час епідемії коронавірусу. Але нагадаю вам, що Нострадамус у своїх катренах, також в інших пророцтвах, полюбляє двозначні вислови. Отож останній рядок може мати подвійне значення. Перше, де слово «томбе» означає лавру, і тоді тут йдеться про археологічну знахідку надпису. І друге значення, де слово «томбе» означає падіння, і тоді слово «ескріс» означає уже не надписи, а записи, тобто якісь таємні документи на Банковій. Такі документи, які не встигнуть знищити. Таким чином, майже усе в цьому пророцтві уже виповнилося. Усе за винятком жахливих криків, які лунатимуть із висоти третього поверху найголовнішої адмінбудівлі у нашій державі. А також ще не виповнилося одне із двох значень останнього рядка катрену.